Виконуємо завдання два практичної роботи двадцять чотири за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D E. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл, New File. Створимо змінну age, в якій будемо зберігати вік клієнта. Вік клієнта будемо вводити з клавіатури, для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, тобто що саме він має ввести. Далі нам потрібно перевірити, чи клієнту вже є вісімнадцять років. Якщо менше вісімнадцяти, то кредит не видаємо. Для цього скористаємося повним розгалуженням if-else. Якщо вік age менше вісімнадцяти, в кінці рядка пишемо двокрапку та натискаємо Enter. І бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Він рівний чотирьом пропускам в одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, належить до даного розгалуження. Тоді виводимо, ви не можете взяти кредит. Виводимо за допомогою функції print. Ну, а в іншому випадку, тоді зрозуміло, клієнту вже є вісімнадцять років. Отже, пишемо вітку else інакше. Бачите, ось тут ми відступ забрали, і тепер знову відступ. Ну, якщо клієнту вже є вісімнадцять років, то потрібно знати його прибуток, тобто дохід. Створимо змінну дохід. Значення також будемо вводити з клавіатури. Нехай дохід буде тільки цілим числом, а не дійсним. Якщо було дійсне з копійками, то потрібно перетворювати було б дійсний тип float.
Запитали. І після цього потрібно перевірити, чому рівний дохід. Якщо дохід буде менше десяти тисяч, тоді виводимо «Ви можете взяти кредит на техніку». Якщо ж дохід від десяти тисяч до тридцяти тисяч, то ви можете взяти кредит на автомобіль. Інакше, і ще одна умова. У Python є скорочений запис if else, просто elif. Сказано від десяти тисяч до тридцяти тисяч. Але чому я написав ось тут зразу менше тридцяти тисяч? Справа в тому, що якщо у вас менше десяти тисяч, то в нас вже попаде в ось цю вітку. І сюди ми просто не перейдемо. Тобто, якщо ми розглядаємо цю умову, то у нас вже точно менше десяти тисяч не буде. Через це нам не потрібно використовувати тут оператор AND. Тобто, щоб дохід був більше десяти тисяч і одночасно менше тридцяти тисяч. Якщо ж ваш дохід, прибуток більше тридцяти тисяч, то ви можете взяти житло в іпотеку. І тут вже умову можна і не писати, тому що в усіх інших випадках у нас буде більше тридцяти тисяч. Давайте збережемо і перевіримо, чи працює.
Я зберігаю з таким іменем і виконуємо run, run модуль. Ну, розглядаємо всі випадки. Спочатку менше вісімнадцяти. Натискаємо Enter для підтвердження. Перевіряється умова, вона є істина. Значить, заходимо сюди, вітку else навіть не заходимо. Все одно, що його і не було б. Вже є вісімнадцять років. Дана умова хибна, false, значить, переходимо сюди. Питає дохід. І будемо зараз все перевіряти по порядку. Так, на техніку, добре, ця умова істина. Так, все працює. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!